Доброго вже вечора. Вечір <laughs> літній, але на мені куртка. Куртка. Чому? Дивіться. Ось такий ще йде дощ, не припиняється. А йшов значно більший і півдня. Гриміло страшно, гриміло, блискало. І я так надіялася, що на вечір він припиниться, тому що ввечері потрібно вийти попорати. Ні, дощ не припиняється, порати треба. І це тицькання, знаєте, туди-сюди під дощем, воно, ну, скажімо так, не є таким аж приємним. Подивіться, які обкиші цесарки. Цесарки мокрі страшно, в хлів не заходили. Дивіться, он ще одна стоїть. Обкиші такі, що ну. Ну, але з однієї сторони порати буде уже трішки легше, тому що стадо каченят і цесарята ми загнали ще до дощу. Тому що таке насувалося, і ми так і подумали, що якщо буде сильна гроза чи ще вітер вітровій, то краще їх загнати. Ну, ми так і зробили. Тому вони тут сидять ось прикриті всім, чим можна, і собі сидять. Так, дещо я тут в господарстві не дораховуюся. Півень бентамчик сам сидить. Потрібно йти дивитися, що там бентамка. Вона таки сидить на яйцях. Що вам сказати? Подивіться. Ну, я не знаю. Ці курочки, як квочки, ну вони героїні. Це ж який дощ, що робилося, що творилося на вулиці. Вона сидить, вона нікуди не встала. І хтось підказав, дуже дякую, у коментарі, що якщо тільки вона сяде, її просто перенести з яйцями і вона повинна сидіти. Тому ми сьогодні ввечері ось ще так і будемо робити. Ми її звідси заберемо, попробуємо посадити в хліві на яйцях. Хай тільки трішки сутеніє ще. Дощиком поприхиляло трішки картоплю, але вона ще не така висока, то їй нічого абсолютно страшного нема, вона підніметься. І що хочу сказати, що дощик землю десь на сантиметрів 5 таки промочив, тому що у мене ще, крім поряння, ще є така робота подосаджувати капусту. Ой, не капусту, а помідори там, де вони пропали. То бачите, о, я до сухої то землі достаю, але ось яка відстань промочена. Можна буде помідорчики садити, тим більше, що дощ продовжується. Заодно у мене по дощику ще буде робота пусті проміжки по городах подосаджувати.
Питає Юра, чи не виклало ячмінь, тому що він у нас високий. Ви знаєте, ось так іду, дивлюся, ні. Тут ні, ніде майже увесь цей шматочок. Єдине, що ось так у куточку. Уже на кінець города, у куточку трішки, трішки десь пройшла така хвилька вітровію. Ось так. Ну, але це зовсім нічого. Це не страшно абсолютно. Ну і ось тут, ось куточок. Бачите, як один куточок тільки геть прихилило. Але ж вже зазирну на кукурудзу. Тут Вероніка у мене сапала. Ну, так, що сказати? <laughs> Щось сапала, щось треба досапувати, пересапувати. Одним словом, треба вставати і сапати. Ой, да. Да, цей куточок геть. Один такий ось куточок. <laughs> Серпом вижнеш. Да. Ну, але Божа роса зараз на суданку. Буде вже гарна. Будемо косити корові, бичачкові. Що ви думаєте, пройшлася туди, йду назад. І вже поналипало на ці крокси чи шльопці, що воно там. Капусточку ось буду садити помідори і разом цю капусточку звідси розсаджувати, забирати, трішки тут лишати, щоб не було порожньо, трішки туди, де городина посаджена, посаджу. Так, ну що значить, порання вечірнє потрібно забирати після дощу, обмиту, помиту, яка прийняла вже ванни достатньо, правда? Побула під душем. Мілючку ми її не забирали у хлів, тому що ось так хай би їй дощу потрібно було, щоб дощик змив ту шерстку всю, змив всю пилячку, правда? То так вона в нас, о, викупалася, викупалася, тепер будемо йти в хлів. То я її зараз буду вести, а Юра вже там на поготові, тому що хлів вже ж потрібно барикади ті <laughs> біля качок забрати, її завести і вже хлів закривати. Тоді вже буду носити їсти, їсти буду нести ось звідси, накосили, поклали, і буде тут вона вдень їсти тут, а на ніч буду приносити в хлів, закладати, і вже тоді подаю.
А тоді вже бичка напою. І, в принципі, ось на цьому порання і закінчилося. Правда, Мілочка? Каже, не так воно страшно, не таке воно страшне. <laughs> Не такий вовк страшний, як малюють, правда? Чого ви цим дощем бродите? Іди вже в хлів, іди заберись в хлів. І прийшли по бентамочку. Вона нікуди не втікає. Її можна легенько підняти. Оп. Яєчка її забираю п'ятеро. 5 яєчок заберу. Ще, напевно, що ти підкладу. Бо вона посиділа сьогодні тільки день, можна сказати. О, і легесенько несемо її. Каже, привіт, казав Іван. Так, хочемо посадити її, щоб вона сіла ось цей ящичок. Тут у нас велика квочка сиділа. Давай, яєчка теплі. О, сідай. Сідай. О. Ага. Сидь. Сидь. Везу корові і думаю, у мене сьогодні, наче у грі, усе місто засинає, просинається мафія. Так і я. Юра вже пішов в хату, йому важко, як дощ, ходити слизько, то там спритнеться, то там. Діти носа взагалі не потикають на вулицю. Ой, а я <laughs> поки зайнялися квочками, поки порозсаджували, попересаджували, ну зараз корові покладу та покажу, кого ми де оприділили. І спочатку ж таки піду повисаджую все, а тоді вже піду доїти та напувати. І оце, мабуть, в хату вже зайду геть. Геть, коли буде смеркати. Так, зняли мамочку, яка висиділа кілька курчат. Семеро, напевно. Чи то шестеро. Ну, напевно, що лупила семеро, поки висиджувала, одне задушила. От. І до неї вирішила ще проекспериментувати і пустила сюди моїх інкубаторців. Оце вони, ось вони, вони старші, <laughs> вони літають, вони пробують перелетіти через дощечку. От, але нічого. Ну, бачу, що вона не б'є. Ми посиділи з Юрою тут, сиділи хвилин 5, спостерігали. Ні, вона не б'є, вони її собі до неї горнуться, вони її там обдовбують за дзьобика. От, значить, хай сидять.
Ну, а тепер бентамка. Бентамку пробувала садити у цей ящичок, вона не захотіла, тому що почав галасувати півник, он він сидить. Він почав галасувати, вона собі, одним словом, сюди вона не захотіла. А от отак на соломку у кліточку вона собі спокійнесенько сіла. Кліточка, бентамочка маленька, кліточка така собі для неї, хочу сказати, доволі простора. І швидше всього, що я ще сьогодні ввечері принесу, ще підкладу під неї яйця її, скільки їх стане їй. От, і сюди ж буду ставити у мисочку їжу, у поїлочку водичку, і все, і все. І тут вона буде сидіти. У нас уже така практика була, що бентамка висиджувала у кліточці. І висиділа. Тому думаю, що дасть Бог, і ця у нас ніде не дінеться. Так, мілочка їсть, бідолашка. Вона від того, що трава мокра, від того, що стільки викупалася, то навіть води пити не схотіла. Ну, але їй зараз вистачає вологи все. Так, от як мої помидори гарно замочені. Були просто замочені, а вийшло, що стільки води линуло, що вони геть мочені. О, все. Ось від першої мої помидоринки починається звідси рядок. Туди там бур'янець і посівні квіти, які ще не сходили, сподіваюся, вже зійдуть. Дощ пішов. От, і тепер далі он друга є, але між ними ось тут мала бути, а її немає. Тому то оце ось так. Зараз буду робити по рядочку собі, де немає, там я собі буду додавати. Кінчики то довгі. Кінчики то довгі, але я собі отак ямочку, кінчика туди цього заправлю ще отак на всі боки і собі прикріплю, і все на тому. І хочу сказати, що мокренько і вони будуть. А тим більше, що дощ прогнозується і ще на завтра, і ще й на післязавтра. От, тепер мій рядок з помидорами, хоч на рядок з помидорами похожий. <laughs> Де-не-де, де-не-де мої, воно видно, де мої. Мої оце ось такі стоять, саме відпускають ось такі. От, ну, а це вже такі дані. Ось знову моя, і це такий у мене рядок був. Ну, я, щоб їх, знаєте, щоб спеціально, то я б їх не купувала б уже. Мені вистачило б і тих, там ще десь на городі посходили, які можна буде потім розсадити. Але вже як дали, запропонували, то не відмовилась і ось так уже понасаджувала.
Так. Добре, що дощик пішов, то все прополиться. Це ось огірки. Огірки так густенько сіяла. І такий рядочок довгенький. І хочу сказати, що гарненько. Більш-менш зійшли. Не знаю, тільки щось Юра хотів пробувати поставити шпалеру. Будемо бачити. Все. Ну, я тепер ще швидесенько подою, швидесенько Льосіка напою і теж уже в хату. Бережіть себе, хай Господь береже Україну, нас усіх, а найбільше наших захисників.